Всім привіт, друзі! У цьому відео я покажу вам, як змінити стерню деяких культур на більш реалістичну і як зробити українські номери на мапі, де вони не прописані. Звичайно, сподіваюся, що це відео буде для вас корисним, можливо, ви дізнаєтесь для себе щось нове. Ну а я буду вдячний вам за вподобайку та коментар під цим відео, цим ви мені дуже допоможете. Всім вам бажаю приємного перегляду і погнали! Після деяких маніпуляцій, друзі, стерня деяких культур після збору врожаю буде виглядати ось так. І повірте, ігровий процес стане ще більш цікавішим. Я вам скажу, мені таке подобається. Я думаю, сподобається і вам. Тому давайте будемо розбиратись, як то все зробити. В описі відео ви знайдете файли для скачування. Ну, давайте почнемо із текстур стерні. Stable Texture. В архіві ми маємо дві папки Foliage та Maps. В папці Foliage є X M L файли, які нам потрібно буде замінити в грі. Тому шукаємо, де встановлена наша гра. Ну, наприклад, у мене вона встановлена в Steam, Steam Library, Steam Apps, Common і Farming Simulator двадцять два. Відкриваємо папку Data і шукаємо папку Foliage. Ось тут, друзі, знаходяться текстури наших культур. В принципі, кожна культура вона має окрему папку, тому тут важко буде сплутати текстури. І зараз нам потрібно буде, друзі, файли зі скачаного архіву додати до папки відповідної текстури. Тобто відкриваємо папку Barley і туди закидаємо файл barley точка X M L. І обов'язково його замінюємо. І те саме, друзі, робимо для каноли. Файл canola точка X M L закидаємо в папку canola. І так для решти культур зі списку.
Yeah, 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 shoot, shoot, yeah, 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 shoot, shoot, yeah, yeah.
Все, друзі, готово. X M L файли ми замінили, і тепер текстури стерні цих культур після збору врожаю виглядатимуть ось так.
Виглядають класно, але, друзі, ми ще можемо зробити знищення стерні, яке буде працювати, коли буде увімкнене знищення рослин. Файли з папки Foliage ми замінили, тепер відкриваємо папку Maps. І тут ми маємо файл MapFruitTypes. Знову заходимо в корінь гри, відкриваємо папку Data і шукаємо папку Maps. І ось тут, друзі, нам потрібно замінити файл MapFruitTypes. Закидаємо його і підтверджуємо заміну. І все, друзі, готово. І вже тепер, коли у нас в грі буде увімкнене знищення культур, наша техніка буде залишати слід на стерні. І мені, друзі, це дуже подобається. Але може бути таке, що ви все замінили, знищення культур увімкнене, але техніка не залишає слід. Нічого страшного. Проблема просто в тому, що деякі карти мають власні текстури. І нам потрібно файл MapFruitTypes замінити у самій карті. Відкриваємо нашу карту в папці Mods і шукаємо, де знаходиться цей файл. І просто його замінюємо. Є, готово. Супер. І після цього все має працювати нормально. До речі, те саме стосується файлів з папки Foliage. Якщо на карті прописані власні текстури, то нам потрібно буде замінити X M L файли цих текстур, знайти їх і замінити. Ну, я вам скажу, мало карт із власними текстурами, але вони є. В принципі, друзі, все. По стерні більше нічого робити не потрібно. Бажаю для вас приємної гри. Ну, а тепер ми розберемось, як замінити дефолтні номери на українські, на мапах, де вони не прописані. Так, друзі, скачуємо другий файл, який називається License Plate, розпаковуємо його. Розпаковувати його потрібно обов'язково. Я на цьому наголошую. Так, розпакували, і тепер нам потрібно відкрити мапу, в якій ви хочете змінити ці номери. Мапу в папці Mods. Ну, для прикладу, я буду робити це на мапі Кошмак. І нам потрібно ось цю розпаковану папку закинути в архів карти. Просто переміщайте до карти і все. Все, бачите, у нас з'явилось. Все, друзі, папка знаходиться в архіві. Далі відкриваємо Maps, Maps U S і шукаємо файл map точка X M L. До речі, можливо, в інших картах буде інший шлях до цього файлу, але номери прописуються саме у файлі map точка X M L.
Так, відкриваємо його. І нам потрібно, друзі, знайти стрічку License Plate. Ось вона. І тут у нас прописаний шлях для номерних знаків на мапі. І нам потрібно, друзі, цей шлях змінити. Зараз нам потрібно прибрати деякі дані. S data, Maps, Map U S – це і є шлях до дефолтних номерів. І нам потрібно це змінити. Видаля-, виділяємо, друзі, лише S data, Maps, Maps U S. Залишаємо License Plate і те, що далі залишається. Виділяємо і видаляємо. Тепер шлях вказаний в папку в архіві мапи. І зараз, друзі, ми перевіримо, чи правильно прописана назва X M L файлу з папки. Е, до речі, дивіться, не видаліть лапки, тому що вони дуже важливі. Е, в папці ми маємо файл license plate X M L. Ну, а в мапі в нас прописаний файл license plate U S X M L. Ну, тобто нам потрібно або ж забрати, е, букви U S зі шляху, або ж просто скопіювати повну назву файлу з папки. Копіюємо і заміняємо. І тепер, друзі, ми маємо правильний шлях до номерів. File name, license plates, license plate X M L. Все зберігаємо та оновлюємо мапу в архіві. Все, друзі, після цього ви матимете українські номери на своїх мапах. І, звичайно, ігровий процес стане ще більш цікавішим. Це в нас тип номеру для автомобілів, і буде ще другий тип номеру для причіпів, тракторів та комбайнів. От і все, друзі, нічого складного. Всім вам бажаю приємної гри. Звичайно, друзі, сподіваюся, що в мене вийшло пояснити, як це все зробити. Е, можете написати, про що б ще хотіли ви дізнатись. Е, всього вам доброго, все буде Україна, друзі, і почуємось.